Всім привіт! Погнали, пограємо в рейтинг. Я сподіваюся, середню лінію зайняти. Якщо це вийде взагалі, бо не факт. Я прям уже сразу тицяю в неї. Я дуже хочу Фашою зараз політати. В ліс ніхто не хоче. Ну, окей. Так, я хочу просто показати свій вибір, а кого я баню. Давайте, Даріус чи Пакіто, мені пофігу, бо мені все одно. О, блін, оцього треба було забанити. Фу, заски це капець, фу. Ото, думаю, та мені пофіг кого банить, а потім заск. Ті ще обирають. Обрались. Ого, Мінсітар. Давно не бачились. Реально давно не бачились. Оце цікаво. У них у супротивників така командень. Все, погнали. На середню лінію там Лілія буде, да? Я так розумію. Навряд чи Заск. Так що, ну, Лілія теж не... А, ні, блін, жаль. Так, я вже повірила, що буде Лілія, а буде Заск. Жалко. А мені більше подобалась та Лілія. Ну, ладно. Чи перечекать, коли ті міньйони саме до мене дойдуть. О. Ну це дратує, звісно. Заск цей це жесть. Не люблю так вообще капець. Угу. Ще мені... Да, молодець, Пакіто, забери моїх міньйонів, яких я і так не можу, блін, взяти, бо мені там обстрілює Заск. Ти ще добери, щоб я вообще четвертий рівень ніколи, блін, не забрала. Так, ладно, хватить возмущатися, Заска що нема. Ну і добре, голду трошечки. Ай-яй-яй. Угу, голду трошки хоч зібрали. І оце будемо збирати. Там на горі тусня, але в принципі, я думаю, що норм.
Фу, не хочу. Заском не люблю так його, капець. Ладно, нормально. Якось треба перестати нить, все по-любому ми справимося. Не перший раз заски нам трапляються в кінці та кінців. У мене є четвертий. Я боюсь, що Заск туди на черепаху піде. Ай-яй-яй. Що робить? Куди йти? Так, убили когось і щось цього доб'єм. І тепер мені треба на фонтан. Ну, головне, черепаху тепер заберуть наші. Так що ми відстояли черепашку. Треба вгору, поки Ліля не знесла там всю башню. Ну, вона не знесе всю башню. Голду тільки позбиває. Але ж все-таки. Так, ну, а ми доб'ємо його, ні? Не добили. Все не так просто. Так, блін. О, вбили Лілю. Лілію. Що там пресують нашого цього? Де цей вибіже? Блін, в мене здоров'я ніфіга нема. Що я вообще хочу? Я щас нічого не зроблю з цим здоров'ям. А помирати я не хочу. Так. Куди йти? Чи ти вгору, чи ти всередину? Я, може, встигну тут трошки отак зробити, а потім прилетіти туди. Все, погнали. Якраз Заск там вже займеться ото міньйонами, хай займається. Ми будемо тут. Дерево наше померло, бо я довго, думала йти чи не йти. Но про те, що нафіга він один, він хоче танк, але ж не треба все одному без підтримки ходити. Просто постоять на лінії. Я ж думаю, це очікуваний результат, що він так помер. Треба не лізти.
От Заск прибіг і буде нас дратувати. Угу. Зараз ми отак от будемо їх підбивати, як можемо. Когось вбили, я навіть не побачила кого. Ай, добийте Еймана, поки він не добив мене. Ах, добив. Але його вбили, хоч на тому дякую. Туруру, збираємося далі. Все буде гаразд. Ми все одно трохи переважаємо. До речі, хочу глянути взагалі, хто у нас як грає. Ну, нормально поки що. Нормально, все окей. Буде окей. Угу. Ліля тут топає. Он вона. Та блін, ти дерево, нафіга ти стопаєш один проти всіх? Ну, ми мусимо допомагати йому, звісно. Ай-яй-яй, я не встигла вбігти. Ну, слухайте. Я все одно так непогано помогла. Але ой, де бити хоч когось. Щось цей Мінсітар розійшовся, наче він був так собі. Да? О, Мінсітара забрали. Так, я бачу, що нагору хочу підбити отих міньйонів. Вони там скупчуються, я починаю переживати, що вони дійдуть до башні. Так, зараз оце ми мусимо трошечки пачочку таку забрати, і треба всередину, бо там теж щось буде. Будуть намагатися наші башні забрати, а ми цього не хочемо. Угу. Там ще плюс черепашка з правої сторони, тобто нам по-любому треба сюди. Треба допомогти з черепашкою встигнути і забрати, поки ці не прибігли. Вони, мабуть, теж не дурні і розуміють, що ми хочемо. Так, черепаху ми забрали. Угу, да. І гатота.
Так що там Москва пресують, але я, мабуть, не зможу допомогти. Ну да, не могла б. Фу. Не хочу просто на Еймана того натикатися. Просто можу допомогти не збити башню нашу. Так. Що дерево ходить, просвічує, що є, це хорошо. Так, о, є. Так хорошо, що Заска вбили. Як же ж без нього класно. Ви не уявляєте. Це не буде він бігать і заважать. Так, поїхали. Так, міньйони, міньйони, і десь Мінсітаріна бігає в кущах, да? Я поки той. Де? Є, нема, бо я вже була, в принципі, готова з ним побитися. У мене якраз підходила ульта, я могла би теоретично. Так, що там відбувається? Що там відступають? Так. Так. Ну, ми просто б'ємо, що нам попадається. Отак от, отак от, отак от. Бо треба чимось себе зайняти. Тепер біжимо до ткачі. Угу, так, вони там щось позбиралися, так цікаво. Я би почекала, поки б вони би підбили б. Угу. Да уж, мене вбив цей Мінсітар. Я бачила, що він на мене йшов, але думаю, ну там же біля мене Есма, вона його візьме. Ніфіга, просто вбили і мене, і Есму. Отак. Ну, <laughs> ми остались в плюсі, тому що їх там майже всіх перебили, десь один ще бігає, а у нас двоє. І я хочу вгору, щоб нас не забрали башенку згори. Бачу, як міньйони йдуть на неї і дратуюся, бо я не хочу, щоб у нас забирали башню. А ну валіть звідси. Блін, вони молодці, супротивники встигають оце Ай-яй, бляха. Бляха, ну і туфта. Як так попалася на Еймона з кущів? Блін. <laughs> Обломіще. Тупо, блін, треба було очікувати такого. Що, й б'ють деревко наше. Я не пойму приколу, а він завжди бігає один в усіх. Якось так не до кінця розумію. Ну, треба, щоб же ж скількись було позаду тебе. Або щоб була більшість вас, це як так? Ти один в усіх, хоч ти танк, це тобі не допоможе. Да, скільки деревко 7 разів помирало, що сказати. Бо бігає воно, звісно, дивно. Пум-пум-пум. Угу. Ай-яй-яй, щас Мінсітар мене заб'є. Ні, ми утечемо од них, але, блін, я ульта вже. Ультавала, і тепер мені довго чекати на оновлення. На перезарядочку. Так, і що? Треба цих всіх підбивати, підбивати, щоб ми вже в сторону ворогів рухалися. Щоб міньйони були по їхній стороні. Там їх десь багато бігає. Ось, ось, ой, Ейман, Ейман. Ах ти ж козліна. Ну, ми не попалися. Що, взяти оце? Так. Так. Хочуть за лорда побитися, але щас прямо зараз я не знаю, наскільки це. Ага, а нам треба вбити лорда. Бляха, що ж ти, Мінсітар задовбав. Так, отступаємо, отступаємо. Але лорда вбили ми, це головне. Це головне, чесне слово.
Даже Лілю вбили. Що там? А то-то чекаємо. Нема його. Ми щас виграємо, мабуть. Бо тих майже всіх повбив. Ну ні, не всі, дивіться, двоє. Ну той Мінсітар точно відновиться. Але все одно, ну ми в більшинстві, що тут сказати. Ой, як же ж боляче, заск. Ну зато ульту він свою вже потратив, так йде нафіг і не буде тепер оце вироблять. Угу, ми там вбили Еймона. Ага. Ахахах. Ай, щас б'ють мене. Ні, і вибачте, мені явно треба тікати, бо я щас мішень ще й та смаковита. З таким здоров'ячком, як є в мене зараз, я просто мішень, жива мішень. Тому ми ретируємося з поля боя на певний час. Зато цю башенку он зараз не дамо забрати. Так, що тут у нас? Так, от всіх ми будемо ультувати. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, заберуть, ні? Ага. Трошки на останок хотіла допомогти, але не допомогла. На жаль, вбили мою Есмеральду кохану, вона мені допомогла. Якби вона не вступилася, то вбили б мене. І я б нікуди б не втекла, вообще, без варіантів. Так, ну ми підемо, як завжди, поки ми розсосредоточені, нічого толком не зібралися. Треба завжди щось спушить. А там подивимося. Ще тут 7 секунд до лорда. Ці чуваки тут тусять, бо всі, мабуть, хочуть лорда побити, що невже?
Так, бляха, я, конечно, може, і невчасно ультавала, но треба. Так, нормально, непогано для мене все. Але. Так, все, ти жива, жива. Будем на лордятину йти, якщо хочеш. Да, я буду з тобою лорда атакувати, ми можемо. Треба бути обережним, бо там ще Еймон з той гатоткач можуть прибігти. Добре, що вони міньйонами зайняті просто-напросто, бо я для Еймона така солодка ціль. Насправді. Я просто не хочу дати йому шансу. Ай-яй-яй-яй-яй, ну ви що, я ж одна не поб'ю. Ой, молодець, Есма побила Еймона і вб'є лорда, а мене вбили. Все, ей, одна надія на Есму, будь ласочка, кохана, люба ти наша. І так, <laughs> Есма геніальна забрала лорда. І зараз доб'є оцього чувака Мінсітара. Оце Есма, боже, душечка ти моя. Яка ж ти прекрасна. Добре, що ти в нашій команді, а не в команді супротивників. Кохана просто, моя любов до тебе. Так, подивимось, що тут за бійня. Всі проти Лілі і Заска, да? Угу. Я ожила, треба швидше летіти в ту сторону бази. Там он лорд уже пішов, вже всі туди пішли, вже всіх супротивників вбили, поки я туди дійду, якраз може й базу поб'ють. Я дійду на перемогу. Да, хоч раз тикну <laughs> в базу. Вау, є! Все. Супер! Я щаслива, ну. Фуф. Го, я MVP, та ви що? Та ви що? Серйозно? Дякую. Як приємно. Але ж, бачите, даже MVP. Клас. Да, я всім дякую, сердечно люблю. А Есмеральду вообще дуже. Не поняла трошки дерево наше, <laughs> але це була класна гра. Бажаю вам теж хороших тімейтів, як оця Есмеральда в мене сьогодні. Все, давайте, бувайте, перемагайте.